Вітаю усіх, хто заглянув до мого села на Полтавщині. Сьогодні, 16 серпня, щойно повернулася з Нової пошти, привезла ось таку посилку, я нічого не замовляла. Але, як виявилося, це подарунок мені від підписниці. Написано, що скло, не знаю, чи скло, але що крихке, то точно. Я везла не на багажнику велосипеда, а тримала посилку в руках, тому що боялася, щоб не пошкодити нічого. Але ось дивлюся, так гарно все запаковане. І картон, і плівка повітряно-пухирчаста, чи бульбашкова, чи як її правильно називати. Але запаковано все гарно. Я не буду вас довго томити, буду швиденько все розпаковувати і вам покажу. Ящик прибираю, все виклала на стіл і ось такі глиняні кухлики. Мені дуже подобається глиняний посуд, всередині полив'яний. У мене в хаті є там така поличка в етностилі, глиняні глечики, кухлики, миски якісь. Дуже мені подобається таке. Оце ж і мені подарувала підписниця. А оцей глечик, коли я побачила, розпакувала його, то взагалі він мені нагадав дитинство. В моєму дитинстві у нас вдома був схожий глечик, але без накривки. Глечик такий полив'яний увесь, гладенький, гарний. Оце так я ось його все розпакувала і показую вам. Посуду замовляли у Слов'янську Донецької області. Майстерня Попових, у мене вже є їхні вироби, а це вони допомагали своїм друзям, у яких розбили майстерню, вони допомагали продати їм залишки виробів. Я дуже вдячна своїй підписниці за такий подарунок, мені дуже приємно. Завтра буду пити каву з нового кухлика. Мирного неба всім над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.